Харківщині продовжують ідентифікувати тіла загиблих після того, як у звільненому місті знайшли масове поховання і закінчилася ексгумація тіл. Слідчим треба підтвердити особи померлих. Тому кілька днів поспіль до мобільної лабораторії йдуть і йдуть родичі. Мешканці Ізюму здають тест Д Н К, і лише після закінчення всіх експертиз вони зможуть поховати своїх рідних. Що робити тим, хто нині за кордоном і скільки загиблих ще не опізнали? Марія Малевська.
За перший день роботи мобільної лабораторії сюди прийшло шістнадцять людей. І ось сьогодні знову бачимо, черга на одну людину іде приблизно півгодини, інколи навіть більше. Тобто ви дитину сьогодні привели для того, аби здати Д Н К?
Да, дитину привели, да, щоб здати Д Н К.
Скільки вашій дитині, як звати?
Чотири з половиною.
Чоловіка Юлії Татаринової паралізувало за тиждень до Великої війни, тому, навіть маючи малу дитину, нікуди не виїжджала. І хто ховав його?
Я ховала. Ховала сперва во дворі його, а потім і приїхали росіяни, коли зробили ці ж ритуальні услуги. От забрали і поховали під номером, ми навіть ні номера не знали, нічого.
Черга під парканом рухається не швидко. Багато часу забирає допит та заповнення всіх документів. Олена чекає вже понад годину. Її свекруха на місці масового поховання під номером триста шістдесят два.
Вона хворіла, допомоги не було звідки чекати, ніяк було полікувати.
Тобто швидкі не приїжджали лікувати?
Ні, ні, ні. Не було змоги, які таблетки були вдома свої, там, від серця, від тиску.
Таких історій тут у черзі купа. Це ось родич номера чотириста двадцять три, дідуся з підвалу.
Не скоро не визвати на той момент не було можливості навіть. Бо тому що обстріли були, ми боялися, ми в підвалі сиділи.
То ви думаєте, що він міг померти, бо йому не надали медичної допомоги?
Ну да.
Ми будемо вивчати причетність Росії в такому плані відповідальності за саме вчинення війни і в результаті людей, які загинули вже не від куль та вибухів снарядів, а від нестачі медичних препаратів та хвороб.
Усе це має стати доказами у Міжнародному кримінальному суді проти Росії. Тому слідчі намагаються зібрати якомога більше доказів. Ізюмське масове поховання – це не лише закатовані, загиблі під обстрілами, а й ті, хто не пережив окупації.
Брат, вот тут дом был рядом, а тут же ж по- это, вс- весь город разбили, а он в окно так смотрит, может, он еще и пожил, бы не война, понимаете? Смотрит, говорит, я хочу пряничка мягко. Говорю, Федя, посмотри, все магазины разбиты, базара нема, нигде ничего нема.
Із чотирьохсот п'ятдесяти тіл, ексгумованих в лісі, досі не ідентифіковано близько двох сотень. Спиратися лише на записи у журналі ритуальників не можна. Вже були випадки, коли замість чоловіка у могилі знаходили жінку.
Дай Бог здоровья вам, я так переживала, это вообще.
Якщо родичі загиблого виїхали за кордон, вони можуть здати зразок Д Н К самостійно. Детальна інструкція є на сайті Харківської прокуратури.
Звісно, ця робота важлива, тому що люди хочуть ідентифікувати і поховати свого родича, а не когось.
Мне легче вот, что документы в руках, что я могу найти его тело, что я его похороню. Дай Бог здоровья этим людям и вам. Дай Бог. Вот это тогда мне уже с души сойдет. Я пойду в церковь, отмолю за всех умерших и за него. Понимаете? Я хочу найти и похоронить, чтобы могилка была у него. Тогда я буду жить еще сто лет.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.